Ми продовжуємо говорити з Михайлом Юрійовичем Відейком і сьогодні обговоримо питання, так звідки ж взялися трипільці?
Ще одне питання, яке завжди задають, і воно, я кажу, трохи болить, а звідки вони тут взялися?
Угу.
От, питання дуже цікаве, тому що, ну, дуже приємно вірити, що все було відкрито саме тут, у наших краях. В цих краях дійсно багато чого було відкрито і зроблено, але от культурні рослини, а це злакові культури, вони були одомашнені не тут, не у цих краях. З однієї простої причини, що це пшениця, ячмінь, навіть жито, овес, це все культури, які ростуть в горах.
Ми про це, точніше, саме за пшеницю ми говорили якраз минулого разу.
Так, так.
Так.
І от європейські, що таке європейські гори у якомусь там 10-му, 12-му, навіть 8-му тисячолітті до нашої ери? Це вершини, вкриті снігом. Ну, навіть зараз в Карпатах можна знайти такі місця, де сніг лежить. А там, де лежить сніг, як відомо, пшениця, ну, рости просто не буде. І там буде зовсім інша рослинність. Можливо, в європейських горах колись ці злакові були до останнього зледеніння, але зледеніння просто в Європі знищило дуже багато рослинності, дуже багато видів без всякої участі людини пропало. А де вони збереглися? Вони збереглися на півдні. І цей південь для нас – це от Туреччина, Сирія. А останнім часом з'явилася така інформація дуже цікава, що 10-12 тисяч років тому навіть територія Арабських Еміратів Саудівської Аравії це була територія, заросла лісом, через яку текли повноводні річки. От там, де зараз Ємен, де сидять ці хусити, які на всіх там нападають, там були гори, вкриті теж снігами, частково, і з тих гір витікали річки, які впадали в Перську затоку. Тобто те, що сьогодні називають пустелею Сахарою, це дійсно була рівнина плодюча, на якій люди полювали, жили собі з давніх давен.
Фактично за межами так званого родючого півмісяця.
Да, там виявляється, що був другий родючий. Зараз от виділяють ботаніки, другий родючий півмісяць, ось ці гори на півдні Аравійського півострова, вони теж дійсно дугою, вони там от вигинаються. Ось так от. То це другий плодючий півмісяць. І виходить, що от батьківщина хліборобства, вона от у фокусі цього плодючого півмісяця. Чому? Тому що ми маємо на півдні і на півночі ми маємо такі природні, як би зараз сказали, природні біорезервати, в яких є безліч рослин, які можна використати, які корисні для людини. І дійсно, от легенди про рай, про Едемський сад, вони ж походять саме з цих країв. І ось це підґрунтя цього Едемського саду. Уявіть собі, оці шукають ті чотири річки, які витікали чи то впадали в Едемський сад, там за легендою. Так? А виявляється, що були річки, які зараз зникли, їх нема. Ці річища зараз їх можна прочитати лише на супутникових знімках, вони поховані під барханом, але колись вони існували. І навіть, що цікаво, у ті часи не існувало взагалі Перської затоки. А це була річка, величезна річка, в яку впадали Тигр і Єфрат, вони там десь зливалися разом, і далі вже в Індійський океан впадала одна річка. По берегах цієї річки теж жили люди, вирощували хліб. Зараз пішли сенсаційні відкриття на дні от Перської затоки. Там рівень води піднявся від 100 до 70 метрів. І це все зараз лежить на морському дні. От це хліборобське минуле півдня. І
А в який це час відбулося?
це час між 12 і 7 тисяч років до нашої ери. Ну, Трипілля це починається 7 тисяч років до нашої ери, тобто ви можете уявити. Ну, от. І на той час, коли у нас виникає трипільська культура, вже все було зроблено. Добрі люди вже одомашнили ті рослини, якими послуговувалися трипільці, їм не треба нічого було винаходити. Мало того, там ще за 1000 років до появи трипільської культури, навіть понад 1000 років до появи трипільської культури, давні хлібороби з півдня вони почали потихеньку перебиратися через протоки, через Середземне море, і вони почали освоювати Балкани, Південно-Східну Європу, навіть добралися до Центральної Європи, отой регіон, де зараз Угорщина, і там вони зупинилися. Чому вони там зупинилися на кілька сотень років? Тому що виявилося, що далі на північ там інша кліматична зона. І ті культури, які ростуть добре на території там, Болгарії, там, сучасної Румунії чи Греції, вони не ростуть північніше певної смуги в Європі. І потрібен був час, щоб ці культури адаптувати, провести селекцію, те, щоб там росло. А що цікаво, на півдні України, а це узбережжя Чорного і Азовського морів, є сліди давніх хліборобів, дуже давні, такі само давні, які датуються 7-6 тисячоліттям до нашої ери, тобто теж півтори тисячі років до появи трипільців. Є от знаменита пам'ятка, про яку знають всі, це кам'яна могила. Так от там є стоянки відвідувачів кам'яної могили, і там, коли дослідили ґрунт, і знайшли пилок культурних рослин, який датується 7-м тисячоліттям до нашої ери. Тобто теж 2000 років до трипільців. Тут уже на півдні люди намагаються займатися хліборобством. Але видно, що ці експерименти вони <laughs> виявилися просто невдалими. Можливо, ще клімат ще недостатньо потеплішало, і тут на півдні Ну і зараз там фермерам доводиться докладати зусиль, там і зрошення, і те, і все. Ви можете уявити, з якими проблемами стикнулися найдавніші фермери 7 тисяч чи 8 тисяч років тому. І тому ці експерименти з хліборобством на півдні, вони виявилися невдалими. Також виявилися не зовсім вдалими експерименти тих європейських хліборобів, які перетнули Карпати. Ну, вони вже думали, що вони вже все знають про природу. Це культура лінійно-стрічкової кераміки така була. Вони там дійшли аж до узбережжя Балтійського і Північного морів, що виявляли. І там вони вирощували свою пшеницю, вони там пів Європи заселили. Коли вони подалися в Україну, тут теж спочатку от в Прикарпатті все пішло добре, коли вони пішли далі, все, стоп, далі їх нема. Ну, набралися навіть, от зараз є їх сліди у Одеській області, вони навіть таке коло перевалили через Карпати, зробили коло на південь, але багато їх тут нема. Тобто це захід, другий захід перед Трипіллям хліборобів України, він теж, ну, нічим не скінчився. А Трипілля – це третя спроба фермерського освоєння цієї території, яка нарешті, нарешті, нарешті виявилася успішною. Можливо,
Ці культури якось перетиналися?
перетиналися, бо серед засновників, батьків-засновників Трипілля, от ця культура лінійно-стрічкової кераміки, вони там точно є.
Угу.
Ну, і у культурному відношенні археологи про це вже там останні 100 років говорять. А в останнє десятиліття з'явилися відомості генетичні ДНК, і там у трипільському генофонді є генофонд лінійників. Ну, це і не дивно, бо це найбільша хліборобська культура Європи, і зрозуміло, що їх там навіть за теорією ймовірності хтось потрапив би до Трипілля на етапі формування. Але у всіх оцих от лінійно-стрічкова, там є така культура гумельниця, вінча, боян, хаманжія, бюк, тиса, кріш, ну там цілий список цих археологічних культур європейських. Усіх у них предки звідти, от з того плодючого півмісяця. Вони тут же в Європі там розбилися на різні племена, на різні народи, але їх предки звідти, з півдня. От. А вже предками трипільців були ті, хто прийшов сюди з заходу, з-за Карпат. Але вони знов-таки прийшли не на порожнє місце, бо тут теж жили люди, які, ну нехай от з хліборобством у них не дуже вже виходило, і вони не поспішали це робити, бо тут, по-перше, людей було дуже мало. Це були мисливці, рибалки, а там один мисливець на 100 квадратних кілометрів – це вже таке нормальне навантаження. Можете порахувати, розділити на 100 територію України, ви отримаєте ймовірну чисельність населення, яку ця територія могла прогодувати. Тобто ми ділимо 620 тисяч на 100, ми отримаємо, що територія України може прогодувати, вибачте, менше 10 тисяч мисливців.
Ну, 15 тисяч, якщо там підключити рибальство, ну, у нас є великі річки, є Дністер, Дніпро, Південний Буг, є де ловити рибу, але більше 15-20 тисяч людей на цій території фізично не прогодуються. Вони або помруть з голоду, або почнуть воювати між собою за цю рибу, і все одно більше їх тут від цього не стане.
То вони тут якісь окремі культури, прям до трипільців, ну, не виділяються прям.
Ну, тут ні, археологічні ні, вирізняються. Це археологічні культури оцих мисливців і збирачів. Там різні там Гребениківська, ну і там далі там є цілий список. Це те, що називають мезолітом, докерамічним неолітом. Коротше, ці люди жили поруч з хліборобами. Ну, поруч там, ну, може, за пару сотень там якась ферма була, да, там до найближчої ферми тиждень пиляти. Але вони вже мали уявлення, що щось таке існує, але, можливо, хтось і намагався цим займатися. Дехто, що дуже багато ці мисливці-рибалки, вони у хліборобів завжди запозичували, це кераміка. Бо зручно мати в господарстві посуд, ви зразу отримуєте можливість приготувати їжу, зварити її, потім запаси цієї їжі робити. Бо якщо ви будете робити всі ці контейнери там з якогось лубу, з дерева і таке інше, ну, це не зовсім тої якості зберігання, яке вам дасть можливість, ну, взагалі зберігати продукти в давнину, це був страшенний головний біль. Да? Там, якщо м'ясо, ви хочете зберегти дуже багато солі. Якщо ви хочете зберегти якісь зібрані вами рослини, да? Навіть ті ж плоди там в лісі є, багато їстівних рослин навколо нас, навіть не культурних є, але в чому ви це будете зберігати? В якомусь мішку, а потім там заведуться якісь шкідники, і там замість солодких грушок буде у вас там міль. Ну, навіть зараз у сучасних господинь, у всіх цих контейнерах, чого там тільки не заводиться. Ну, боротьба з шкідниками запасів – це от така карма людини, людина цим пожиттєво займається весь час. Хлібороби це спростило з цими керамічними контейнерами. Це не тільки приготування їжі, це і зберігання, тому ці технології вони поширювалися навіть швидше, ніж навички хліборобства. І таким чином, коли от з'являється у нас наприкінці 6-го, на початку 5-го наша улюблена трипільська культура, на цей час вже досвід заняття хліборобством в Європі нараховував, ну, принаймні 1,5, може 2 тисячі років, в тому числі були певні досліди на території України. І це вже було не на пустому, з одного боку, не на пустому місці, але у тих масштабах, в яких займалися сільським господарством трипільці, ну, до них в таких масштабах не займався ніхто. І Я думаю, що головна от заслуга адаптації цього агропромислового комплексу, як кажуть зараз, до природних умов України, це заслуга трипільців. І думаю, що це не менш таке монументальне було звершення, ніж одомашнення рослин. Тому що, ну добре, у вас це є, але от ви мені покажіть, як це вирощувати тут. Коли сіяти, коли збирати, як доглядати, які ґрунти підходять, які не підходять. У кожної території своя історія. І вони цю історію створили приблизно за кілька сотень років. Вони поширились на величезні території, причому тут зразу кілька природних зон. Ліси там листяні, ліси хвойні, лісостепи. Вони зразу кілька природних, потім такі особливі ландшафтні зони, мікроландшафти – це долини річок, це там особливий мікроклімат, що Дністер, що Дніпро і досі, так? Є такі місця, де там можна виноград вирощувати, де помідори, де ще щось такі екзотичні рослини, а от людям треба було пристосуватись тоді от до цього, до цього. І якщо у вас ліс, то треба розчищати землю під поля, ви просто на галявинами в лісі ви не обійдетеся, у вас в затінку злаки рости не будуть. І це все треба зробити, це величезна праця також. Ну і враховуючи те, що на початку цих людей спробували підрахувати, скільки цих було перших трипільців в Україні, ну виходило десь теж 10-15, може, тисяч. От чисельність цього племені, з якого все почалося, воно там десь у Прикарпатті заселяло. Ну, такий район розміром з дві Чернівецьких області, теж величезна територія, але от на всю цю територію 10-15 тисяч людей. От це з чого починалося Трипілля. А через кілька сотень років вони вже доходять до лівобережжя Південного Бугу, це територія сучасної Черкаської області. Їх поселення є на Поділлі, є на півночі Одеської області, вони заселяють Молдову. Ну, там цей шлях починається з Румунії, бо там ця культурна спільнота сформувалася. Як я вже говорив, за участю цих європейських неолітичних культур, там фактично від кожної ми знаходимо риси на кераміці. От. І ці риси на кераміці, вони зараз починають підтверджуватися генетикою. Там, де є генетика по якимось археологічним європейським культурам, там ми знаходимо сліди. От. Так само, як знаходимо генетику цих найдавніших мисливців і рибалок Європи в Трипіллі, переважно по жіночій лінії, по мітохондріальній ДНК, там є генетика цих найдавніших аборигенів Європи, найдавніших Homo sapiens, які завітали сюди 40 тисяч років тому. А це час поширення людей сучасного виду.
у Європі. Так що з цієї точки зору вони, да, місцеве населення. Ну, тут кожен, хто прийшов і прожив 100 років, він уже місцевий.
Місцеве.
Він уже місцевий.
Ну, плюс люди, які ж тут проживали, вони ж не пішли, скоріш за все, вони ж якось з ними спілкувалися.
Ну, хтось пішов, хтось залишився. Там, розумієте, от коли почали вивчати конкретно геном кожної людини, виявляється, ну, як і зараз, у людини дуже багато є предків, які народилися і виросли у дуже різних місцях, іноді, ну, дуже далеко від того місця, де вони живуть зараз.
Угу.
І виявляється, що ця ситуація, вона характерна і для епохи, от коли з'являються перші трипільці, причому вона не в ті часи почалася.
Угу.
Ну, якщо на час появи трипільської культури історія хліборобства налічує чи то 5, чи то 6 тисяч років у цьому регіоні. Це час, який від нас до трипільців. То ніщо не з'являється на порожньому місці. От чомусь звикли з трипілля, от є трипілля, а до трипілля от нічого не було. А виявляється, що вони там мають у себе таку історію десь у 35-36 тисяч років довжиною тільки перебування в Європі.
Ну, це так.
А ще є поза Європою. Да?
Угу.
От та ж Аравійський півострів, на який люди, ну, от Homo sapiens sapiens, вони на Аравійський півострів потрапляють чи то там 80 чи 70 тисяч років тому, а може і раніше. Вони там десятки тисячоліть і не думали, що звідти кудись в Європу. Ну, їм там добре було, в Європі жили неандертальці, десь вони перетиналися. Цей похід людей в Європу, він почався значно пізніше. Так що, якщо з цієї перспективи розглядати, то от всі ці балачки, що хто там місцевий, хто не місцевий, ну, вони взагалі втрачають будь-який сенс. Це континенти без державних кордонів, без віз, без всяких там допусків, митниць і контролю. Єдине, що є люди, які живуть на цій території, так, вони її вважають своєю, вони готові свої права на те, щоб тут полювати, рибалити чи вирощувати хліб, вони її будуть відстоювати усіма силами. Якщо вони зрозуміють, що вони цього не можуть, вони просто спакують речі і підуть кудись, де людей нема.
Щиро вдячні, що прослухали наш подкаст. Продовження далі. Сподіваємось до наступних зустрічей. І не забувайте донатити на ЗСУ.